Цими днями неабияк тривожно звучать питання щодо кримського студентства. Значна частина з них виявила бажання продовжити навчання виключно у вітчизняних вишах, однак не на півострові. Міносвіти і науки України дещо спростило процедуру переведення таких студентів. Як і обіцяли раніше, ті, хто здобував освіту держкоштом, і надалі залишаються на бюджеті. Однак із контрактниками поки що складно, адже гроші за навчання вже сплачено кримським вишам і повернути їх неможливо, повідомила перший заступник міністра освіти Інна Совсун учора, двадцять шостого березня, на засіданні Комітету Верховної Ради з питань науки і освіти. Допоки над процедурою переведення працюють, МОН планує звернутися до Мінекономіки, аби погодити перерозподіл місць держзамовлень із Криму до інших В Н З України. На сьогодні до освітнього відомства на гарячу лінію звернулося понад півтисячі охочих залишити навчання на півострові. триста з них уже переведено до інших областей України. А, до речі, рішення про переведення ухвалюють швидко, протягом однієї доби.
Є студенти-кримчани, які не хочуть брати російське громадянство і хочуть продовжувати здобувати українську освіту, і ми їх маємо прийняти в наших українських навчаль... вищих навчальних закладах. І сьогодні Міністерство освіти і науки, я надам зараз слово першому заступнику міністра, розробило спрощений порядок можливості використання місць державного замовлення і їх перекидки з однієї спеціальності на іншу. Наша пропозиція – звернутися до Кабінету міністрів, прийняти постанову уряду, яка б уніфікувала ці механізми для всіх вищих навчальних закладів, незалежно від підпорядкування.
Проблемним є е, переведення студентів-контрактників, тому що студенти-контрактники заплатили гроші, які вже пішли в кримські виші, які зараз неможливо відновити і перекинути так просто, як місця державного замовлення. А тому тут, вочевидь, потрібен якийсь, якесь загальне рішення, яке було спільним для всіх вищих навчальних закладів, всіх під, підпорядкованих різних, різним органам центральної влади. А що робити з цими студентами? Тому що деякі, десь третина, як мінімум, тих, хто звертається, це студенти-контрактники. А, і е, немає єдиної процедури, як саме їх переводити, як саме забезпечувати фінансування їхнього навчання в, в е, вищих інших регіонів.
Людмила Кліндухова, Карина Шайдулатова, освітній портал «Педагогічна преса».